Воно вас тільки відволікає. А все, будь ласка, у мене щось камера зависла, тому, будь ласка, чуйте мене. Це саме головне, що потрібно. Ми переходимо з вами до уроку з літературного читання. Ми почали з вами новий розділ, так, будь ласка, почали говорити вже про нашу весну, правильно, квітує радісно весна. Ми познайомилися з вами із віршем Спиридона Черкасенка «Зима іде», де ми побачили, що зима лютує, а весна навпаки добра, мила, ніжна, все навкруги, як би кажучи, оживає. І познайомилися з оповіданням «У гостях у весни». Будь ласка, на минулому уроці ми читали це цікаве оповідання, будь ласка, автора Цюцького. Сьогодні це вам було вдома, його потрібно було вдома ще виразно почитати і дати відповіді на запитання у вашому робочому зошитку. Але для початку ми почнемо наш урок і почнемо, будь ласка, із трішечки налаштування на урок. Так? Ми не будемо розтягувати, тому що хочеться, щоб швидше. Налаштування на урок. Давайте зараз вдихнемо повітря через носик, вдихаємо, а видихаємо через ротик, і губки у нас трубочкою наче. Губки трубочкою. Ще раз через носик вдихнули. І через ротик трубочкою випустили наше повітря. Молодці. Так, уявляємо, що ми граємо на дудочці. Наші дудочка, так, це наші губки, так, трубочкою. І ми начебто граємо з вами на дудочці. Дме легенький вітерець, так. І що, язичком почистили губки, поводили язичком по губках швиденько. Молодці, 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 так. І починаємо нашу мовленнєву розминочку. Трішечки налаштувалися на роботу, мовленнєва розминка.
Можна я, можна я, можна я, можна я, можна я, можна я, можна я.
Будь ласка, давай, Кароліна. Давай, Кароліна.
Ба-ба-ба. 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 Он на березі верба.
Не на березі, а на березі верба. Максим.
Березі. Бу, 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 бу. Доглядаємо вербу.
Давід Коршаков.
Бі, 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 бі. Сидить голуб на вербі.
Сидить голуб на вербі. Добре, а тепер давайте зараз з вами подивимося на наступне завдання. Читання з груп слів на одному диханні. Це як? Ми вдихаємо і спробуємо прочитати стовпчик слів на одному диханні, коли видихаємо. Ану, давайте. Отже, віє вода, весна, вранці вітер встала, луна, луна, любили діти, люди.
Вода, весна, вранці,
Коли ми не видихнемо, ми маємо прочитати ці слова.
А можна я, можна я?
Ану, будь ласка, хто спробує? Давай, Коля.
Вода, маме, весна, луна, вранці,
Можна я? Весна вранці вітер встала, луну Лук, лани, луна, люби, летіти люди.
вітер.
Так, Коля, що означає на одному диханні? Це означає, що ти робиш вдих.
То, что пока ты, ну, если ты на
Можна?
Ти робиш
одному дыхании ты задерживаешь дыхание и читаешь, а потом выдыхаешь.
Так, ну, о, дивися, ти зробив вдих, але в тебе видихів було дуже багато. От, наприклад, віє вода, весна, вітер, вранці встала, луг, лани, луна, люби, летіти люди. Все, от дивіться, у вас вдих іде, ви набираєте
Можна я?
Можна я попробую?
повітря у ваші легені, і коли ви читаєте, ви поступово видихаєте.
Можна, можна, можна.
Давай, Варвара. Все, тихенько.
Є вода, весна, вранці вітер, встала, луг, лани, луна, любий летіти люди.
Ну, це не на одному диханні.
Можно я это?
А ну давай, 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 Злата Свистун спробуй.
А можно после Златы я опять попробую, потому что куча вдохов было.
Віє луг, вода, лани, весна, луна, вранці любий, вітер, летіти, встала люби.
Так, добре. Ну, дома потренуєтеся, потім на наступний урок, часу в нас мало, на наступний урок потренуйтеся, і ми ще потренуємося, і ви спробуєте ще почитати.
Можно я? Можно я? Можно я? Можно я?
Так, крокуємо, будь ласка, з вами далі. Крокуємо з вами далі. Отже, перевірка домашнього завдання. Виконати, будь ласка, такі запитання. Отже, вам потрібно було, по-перше, прочитати оповіданнячко «У гостях у весни». Киці у гостях у весни. Так, будь ласка. І дати відповіді на запитання. І дати відповіді на запитання. Будь ласка, отже, доповніть речення. Було перше
Я.
речення. Ранок що робить? Будь ласка, хто виконав? Максим, читаємо.
Я виконав.
Давай, Максим.
Ранок теплий сонячний, дихає свіжістю земля, сльозяться крихітні струмки, ліс живе перед чуттям зеленої повені листя і трав.
Листя і трав, молодець. Випишіть з тексту назви пташок, голоси яких автор почув у лісі. Будь ласка, Діма, зачитай, які голоси пташок автор почув.
Можна я?
Дрізд, зяблик, шпак, синиця, вівсянка, дятел.
Так, і з чим порівняв автор метелика? Запишіть, будь ласка, Злата Бабич. Прочитай нам.
Чагарників пурхає метелик коров'янка. На крильцях справжня веселка, чорні, жовті, коричневі розводи на червоному тілі, блакитна межка.
Ну, а з ким він порівняв конкретно? З ким він порівняв?
З барвистою квіткою.
З барвистою квіткою. Коротко і ясно треба було записати. Скажіть, будь ласка, про які ознаки автор оповідання доніс нам в цьому вірші? Які ознаки він описав, Даша? Дашуня, алло, на связі. Які ознаки описав автор в оповіданні, будь ласка, яке ви вдома читали у гостях про весну? Що були за ознаки? Пригадуйте.
Та була ознака, що там
Ну, про що тут сказано, що ще ховаються сірі брили залежаного снігу, але що? Інколи морозець притрушує білою пудрою зелене листя, але що на галявинах молодими соковитими стрілами випинаються трави. Що тут сказано ще? Сльозяться крихітні струмочки починають прокидатися, ліс починає оживати, тобто зеленіє, правильно? Все частіше чути, що спів пташок, які повертаються до нас повертаються до лісу із теплих країв. Добре, мої хороші, ми сьогодні продовжуємо працювати над розділом «Квітує радісно весна». Ми далі знайомимося з ознаками нашої весни, і сьогодні ми будемо вдосконалювати навички виразного читання поетичних творів. Давайте зараз з вами відгадаємо загадку. Зверху листяна хустина, як весна дарує сік. П'ємо радо цілий рік. Це що?
Дерево.
Чорно-біла одежина, зверху листяна хустина, вибачте, перший рядочок пропустила. Як весна дарує сік, п'ємо радо цілий рік.
Дерево. Береза.
Це у нас правильно берізка. Берізка. Сьогодні ми будемо знайомитися із Познайомитися і повторювати творчість, тому що неодноразово ми говорили і в другому класі, в першому класі ми знайомилися з її віршами, творами поетеси Ліни Костенко, української народної поетеси, яка народилася 1930 року і радує нас своїми гарними віршами ще до сьогодні. Вона народилася в містечку Ржищів на Київщині, родині вчителів, і писати вона почала ще з дитинства. У своїх творах Ліна Костенко розповідає про історію нашої України, вчить любити і берегти нашу рідну країну, природу нашої країни. І дуже багато написала віршів для дітей, так, який має назву «Бузиновий цар». Вірші цієї збірки навчають дітей фантазувати, спостерігати, відкривати таємниці прекрасного. І один із віршів, з цієї збірки, це у нас є про вербові сережки. Сережки або вербові сережки, якими ми сьогодні будемо знайомитися. Будь ласка, отже, давайте виразно прочитаємо цей вірш і, будь ласка, спробуємо зрозуміти, що тут йде мова.
Можна я? Можна я?
Будь ласка, читає виразно мені цей вірш Кіра Петрик.
Можна я? Можна я?
Біля яру, біля стежки одягла верба сережки, головою хилитала, потихесеньку питала, де ота біленька хатка, що гарнесенькі дівчатка, хай би бігли до стежки, подарую їм сережки.
Біля яру, біля стежки одягла верба сережки. А ми знаємо, тільки починається тепло, на вербі з'являються ось такі красиві сережки. Не листочки, а сережки, а тільки тоді з'являються листочки. Головою хилитала, потихесенько питала, де ота біленька хатка, що гарнесенькі дівчатка, хай би вибігли до стежки, подарую їм сережки. Отже, ось такий красивий віршик. Про які йде мова у вірші? Про які сережки?
Весну. Весну.
Про які сережки йде мова в цьому вірші?
А, вербові.
Про вербові сережки, правильно, про вербові сережки. Тобто тут у нас іде порівняння не сережки, які ми, дівчатка, носимо на вушках, так, а про вербові сережки. Так, скажіть мені, будь ласка, яку картинку описала поетеса в цьому віршику? Яка картинка? От коли ми читаємо цей віршик, біля яру, біля стежки, одягла верба сережки, головою хилитала, потихесеньку питала, де ота біленька хатка, що гарнесенькі дівчатка, хай би вибігли до стежки, подарую їм сережки. Скажіть, будь ласка, Яку картинку описано в цьому вірші? По-перше, яка пора року?
Весна.
Це весна. У нас з вами, по-перше, весна. І ми бачимо, ну якщо б ми уявляли, то ми бачимо, мабуть, що картинку чого? Картинку природи, правильно, де стоїть, як тут сказано, одягла верба сережки, ота біленька хатка, це дерево, так, саме дерево, по ній чорні плямки, і коли верба звішує свої що? Гілочки, то на ній з'являються ось такі красиві сережки. Так, ось такий гарненький наш віршик. Ми тільки що дали з вами відповідь на запитання. Ну і ще один вірш із збірки «Бузиновий цар» Ліни Костенко, це «Берізки по коліна у воді». Будь ласка, виразно прочитає Даша. Будь ласка.
Переярками та узлісками по розлитій з весни воді. Гуси плавають між березками, білі-білі, як лебеді. Ані шелесту, ані бризочки, ні далекого шуму. Коліс лиш гусей лебедина низочка огинає струни беріз.
Огинає ліс. Отже, переярками та узлісками по розлитій з весни воді гуси плавають між берізками білі-білі, як лебеді. Ані шелесту, ані бризочки, ні далекого шуму коліс. Лиш гусей лебедина низочка огинає струни беріз. Скажіть мені, будь ласка, ось такий гарний ще один віршик. По-перше, у нас є такі слова, як переярки. Переярки – це поперечні глибокі западини на землі, так? Там, де глибина в них, так? І узліски – це смужки дерев на краю лісу. Скажіть мені, будь ласка, чому берізки стоять по коліна у воді?
Тому що в них є коріння.
Тому що вони стоять над узлісками та переярками, де глибокі западини. Оці глибокі западини були затоплені водичкою. Скажіть, будь ласка, яке порівняння поетеса використовує для опису гусей? Як вона описує цих гусей?
Я не бачу ваш екран.
Як гусей, дивіться, лиш гусей, лебедина низочка огинає струмки беріз, так? Білі билі, наче лебеді. Тобто авторка порівнює наших гусей із лебедями. Скажіть, будь ласка, якими словами письменниця передає тишу?
Немає шуму не колес.
А ну, будь ласка, ну знайдіть ані шелесту, ані бризочки, ні далекого шуму коліс.
Ані шелесту, ані близькі, ні далекого шуму, шуму коліс.
Скажіть, будь ласка, а як краще читати це речення? Ані,
Спокійно.
так, ані шуму, ані шелесту, ані бризочку, ні далекого шуму коліс. Спокійно, ніжно і як іще тихо, тому що тут тиша передається, правильно?
Ніжно, ніжно.
Передається, значить, його потрібно прочитати тихо. Скажіть, будь ласка, які почуття викликає у вас цей віршик? Ну, описаний вірш, і ось оця картинка, яку ми з вами бачимо в нашому підручнику.
Радість.
Яна Сергіївна, я не бачу ваш екран.
Тихі, тихі, спокійні, так, тихі, спокійні почуття.
Тихе.
Добре, мої хороші, ми крокуємо з вами далі. Ми тільки що познайомилися, що таке переярки та узліски. А тепер давайте подивимося з вами на нашу картинку. Ось оці переярки, оце, бачите, там, де затоплено, це і є наші з вами переярки, тобто западинки в землі, які затоплені водою, Скажіть, будь ласка, яку пору року зобразив художник на цій картині?
Яна Сергіївна.
Що?
Да. Ось. Да.
Мені здається, що це рання-рання весна, коли багато було снігу, сніг почав танути, і в оцих переярках з'явилася водичка.
А мені кажеться, що це
Скажіть, будь ласка, а яке весняне явище, ну весна, вже зрозуміло, що тут весна, яке весняне явище привернуло? Коля, якби ти менше включав оці заставки, то в тебе б і був включений нормально екран, і ти б все бачив. Я сказала, виключив, і щоб я цього більше не бачила. Скажіть, будь ласка, яке весняне явище привернуло його увагу?
Берізи.
Яке?
Беріз.
Ну, по-перше, не берізки, а що? Що у нас тут зображено? Що?
Льодохід.
Ну, по-перше, ну тут берізки є, але дивіться, що, яке явище? Коли тане сніг, яке це явище?
Льодохід.
Ну, який тут льодохід?
льодохід, льодохід.
Тут що? Тут у нас що, затоплення, якщо не невеличке таке, як так, затоплення, ну, нашого, наприклад, що тут, нашої місцевості, танення снігу, який перетворив на що?
Весна.
Не повінь, це коли сильно багато води, а тут іде, ну тут не льодохід, так? Скажіть, будь ласка, що у цій картинці нагадує нам дзеркало?
Вода.
Ранню осінь.
Водичка наша, яка розходиться по всіх боках.
Вода.
Правильно, водичка. І скажіть, будь ласка, як показано, що воді немає і кінця, і краю? Тобто її що багато, її багато на нашому малюночку. Давайте прочитаємо, будь ласка, слова виразно, які нам пропонує автор. Прочитайте, будь ласка, правильно та виразно. Будь ласка, Коля, прочитай правильно та виразно слова.
Так. Чому берізки стоять по
Коля, слова, будь ласка, внизу, різнобарвні, спалахують. Так. Добре, будь ласка, виразно прочитає нам ці слова. Будь ласка.
Можна я? Можна я? Можна я?
Хто це шумить? Скажіть, будь ласка, у кого це так шумить?
Вода. Лесничий Микола.
Будь ласка, Кароліна, читай, бо не доб'юся від вас прочитання.
Різнобарвні, різнобарвні спалахують, заквітчав,
Заквітчався, узгірок,
узгірок, неводовзі.
невдовзі, невдовзі. Ось такі наші слова. А тепер дивіться, різнобарвні, спалахують, заквітчавсь, узгірок, невдовзі. Ми правильно прочитали із правильно поставленим наголосом. Отже, мої хороші, сьогодні ми познайомилися з вами із творчістю, пригадали творчість Ліни Костенко. Подивіться, будь ласка, ми познайомилися з її такими двома малесенькими, коротесенькими віршиками «Вербові стежки», «Берізки до по коліна у воді». Ваше завдання обрати один із двох віршиків. Це на понеділок, тобто у вас є четвер, п'ятниця, субота, неділя. Будь ласка, на понеділок ви обираєте один із цих двох віршиків і вчите на пам'ять. Або вербові стежки, або березові по коліна берізки по коліна у воді. Бажаєте, можете вивчити два. Будь ласка, це буде також дуже добре, тому що вони у нас маленькі, коротенькі і легенькі. Отже, вдома ви виразно ще раз читаєте ці два віршики і вчите один із віршів на пам'ять. Так, мої хороші, на цьому наш урок з літературного читання закінчився.
А вербові сережки можна вивчити?
Або, як я сказала, вербові сережки, або берізки по коліна у воді. Що там, що там, по 8 рядочків, однакова кількість рядочків.
Хорошо.
Вчаться вони легесенько. Зараз на годиннику 10:22, нагадую, о 10:30 у вас інформатика. Не поспішайте підключатися. Віталій Юрійович підключається Рівно о 10:30. От починаєте о 10:30 підключатися. Все, будь ласка, як тільки закінчиться інформатика, будь ласка, напишіть мені у Вайбері в нашій групці, що інформатика закінчилася, і ми підключимося до ЯДС. Добре?
До зустрічі.
Так.
Все.